Мініагро міста Чернівці. Запрошуємо вас до нас на майданчик для безкоштовного тест-драйву на трактора. Можливо, когось цікавить. Є зараз в наявності 244 на ремінній передачі, трициліндрові, на 40 кінських сил, на 105, на 50. Є зараз в наявності такі трактора. Є трактора Jinma 244, це люксова версія, широка резина і стандартна. Lovol 244, Jinma стандартна, Шифенги, цешка є, Оріон РД на широкій резині є в наявності. Це все 24. Також 24 є Сінтай в оновленому капоті. Трициліндровий двигун. Ціна даного трактора 5100. Також присутні є зараз 45-ки Сінтаї з примусовою навіскою. 45 кінських сил на високих колесах. Також бокове розміщення важелів передач. Ціна даного трактора 7500. Примусова навіска на даному тракторі вже присутня. Гідровиходи. Ось, будь ласка. Можете завітати до нас, протестувати будь-який трактор, який зараз в даний час є в наявності. Також є ремінні шифенги 244, 354, 240 є в наявності. Шифенг 40 цешка, до речі, популярний трактор, також з примусовою навіскою, два зовнішні циліндри. Противаги на задніх колесах на даному тракторі 12,4 на 24 колеса, ютовський двигун 4-циліндровий, ЮД 490. Шифенги 354 на ремінній передачі, привід повний. Булати трициліндрові з КМовським двигуном. Ціна даного трактора 5400. Ремінні шифенги 240 з блокуванням заднього диференціалу. Є все в наявності. Кому цікаво, приходьте, тестуйте, обирайте. Міні-агро міста Чернівці. Оріон 40 кінських сил, також бокове розміщення важелів передач. Ціна 6950. Також задні противаги, широка резина. І акційні джинми для військовослужбовців. Мінус 10 тисяч гривень на весь модельний ряд Jinma.